Ось ще купили салка нам. Бачите, яке салко нам закупили.
Волонтерки штабу «Мама плюс дитина» солять сало для військових, які нині на передовій.
Ми раз посолили, воно постояло, тепер же ми його відеречка. Там ще є свіже сало, яке ми сьогодні купили. Ну, кілограмів сорок-п'ятдесят зараз можемо купити, засолити. І поїде воно на нульову позицію Запорізько-Донецького напрямку.
Спецій чи прянощів до сала не додають. Кажуть, роблять це, аби продукт не псувався у польових умовах.
Рецепти ми не міняли, рецепт наших бабусь, прабабусь, звичайна кам'яна сіль, сіра сіль, скажімо так, і наше українське сало.
Волонтерки купують сало й сіль у фермерів. Готову продукцію військовим планують відправляти поштою.
Хлопці чекають зараз квашену капусточку, ще яку ми взяли. Ми ще їм туди положимо сало, додамо ще, можливо, якогось смаколика, можливо, з горішками щось. Ну, чекаю, чекаю, тому що нас вже сталося мало. А сало у нас <laughs> теж небагато, але ми стараємося.
Зараз у штабі допомагають військовим не лише продуктами, а й ліками, засобами гігієни та спорядженням. Людмила Танічкіна каже, запити на цю продукцію від захисників надходять постійно.
Щось вже ніхто майже не несе, нічого, ні з домашнього, ні, ні з огородини. Тому ви бачите, що ми зараз зібрали серед своїх друзів, з колег на роботі, я в себе на роботі в дитячій лікарні попросила, Тані незнайомих, волонтерів знайомих, просимо кошти по десять, по тридцять, по двадцять, по сорок гривень. Це не обов'язково має бути п'ятсот чи сто гривень. І ось такими силами ми разом об'єдналися, зараз можемо робити таку роботу.
Загалом волонтерки уже засолили майже п'ятдесят кілограмів сала і планують робити це й надалі. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.